Всім привіт! П'ятниця, 7 година вечора. Я ще на роботі, але вже збираюсь додому. І можна казати про те, що аритмолог по дорозі додому. Тому сьогодні хочу поговорити про кардіонейроабляцію. Одна з моїх найулюбленіших тем, це тема моєї дисертаційної роботи. Тому це досить цікаво. І про це ми, лікарі, повинні говорити, і про це треба знати. Тому що вазовагальні синкопи є найрозповсюдженішою причиною втрати свідомості на сьогоднішній день. А що стосується кардіонейроабляції, то це досить крута альтернатива інтервенційного лікування пацієнтів з вазовагальним синкопи, що мають вазовагальні синкопи за кардіоінгібіторним типом. Тобто гіпоперфузія головного мозку, тобто причина, через що люди втрачають свідомість, криється в різкому зниженні частоти серцевих скорочень, що призводить вже до втрати свідомості. Отже, я зараз не говорю про консервативні методи лікування, про такі як контрманеври фізичні, про такі як медикаментозну терапію. Вони виявилися малоефективними в порівнянні з інтервенційними методами лікування, з такими як кардіонейроабляція, з такими як імплантація штучного водія ритму серця саме у пацієнтів з вазовагальним синкопи за кардіоінгібіторним типом. Але в той самий час на сьогоднішній день ідуть рандомізовані дослідження з приводу порівняння ефективності та безпечності кардіонейроабляції і штучних водіїв ритму серця у цих пацієнтів. Варто зазначити, і це відомий факт, що пацієнти з кардіостимулятором що 10 років проходять втручання з приводу заміни джерела живлення через його виснаження, і кожна наступна заміна підвищує ризики інфікування системи. Плюс за життя стається дуже багато негативних аспектів з електродами, перетирається ізоляція, вони переламуються, і це все призводить до їх заміни, корекції тощо. Тому на сьогоднішній день, ще раз повторюсь, кардіонейроабляція – це реально цікава, перспективна, класна альтернатива штучним водіям ритму серця, що особливо є ефективною у молодих пацієнтів з вазовагальним синкопи за кардіоінгібіторним типом. Користуйтеся цією інформацією.